Вітаю, шановні брати і сестри, Христос посеред нас. З вами знову Православний Вісник, програма про небесні дороговкази на перехрестях нашого земного буття. Побачити їх ясніше сьогодні нам допоможуть такі теми: Успіння Пресвятої Богородиці або історія про ще одну перемогу Христа над смертю, молитва як зброя або про будні та свята українського православ'я, Спас Нерукотворний або про те, як Христос закарбував для нас ще один свій образ. Про все це та навіть більше ви зможете дізнатися вже протягом найближчих півгодини. При цьому спожити не спотворену іншими інформацію, а дізнатися про все з перших рук. Тобто побачити церкву очима самої церкви, без маніпуляцій та зловживань. Тож, якщо ви в цьому зацікавлені, тисніть кнопку «Вподобання», діліться з друзями репостами та обов'язково коментуйте, бо ваші коментарі – це найкраща комунікація між нами та запорука нових цікавих випусків. А на самому початку хочу привітати усіх з Днем Успіння Пресвятої Богородиці. Історія про те, як Божа Мати зустріла в оточенні апостолів останні хвилини свого земного шляху, не може нікого залишити байдужим. А далі сталося дивовижне продовження, під час якого Пречиста першою серед роду людського пройшла крізь таїнство Воскресіння. Тобто смерть знову не спромоглася утримати в гробовій печері джерело життя, що дозволило по праву назвати Успіння Богородичною Пасхою. І саме зараз, під час війни, Успіння з особливою силою нагадує, якщо ми з Христом, ми не вмираємо, а лише засинаємо. І навіть загинувши, обов'язково воскреснемо для того, щоб жити вічно.
В Рождестве девство сохранила еси, во успении мира не оставила еси. Ми не можемо надіятись на князів, на людей, ми не можемо надіятись на лікарів, на тих, хто, казалось би, має якусь силу тут на землі. Але вона має силу і на землі, має і силу на небі.
Тому всі чорноризці, монахи завжди хочуть бачити, відчувати материнську любов. Завжди ми відчуваємо, як вона піклується за нас, як вона допомагає нам, тому що вона явилася першою ігуменією людського роду тих, хто ізбирає своє життя послужити Богу і людям. І сьогодні нехай Господь по молитвах Божої Матері оберігає наші святі лаври, оберігає наш народ. Ми молимо: Цариця моя преблагая, призри на смирення рабов своїх, допоможи, щоб на нашу землю прийшов довгожданний мир. Вразуми тих, хто сіє цю ворожнечу і говорить неправду, хто піднімає друг на друга всякі склоки, неправди говорять: ми єдине Твоє стадо і стадо Твого Сина. Ми можемо називатися дітьми Божими, але чи це є справедливо? Коли сказали Христу Спасителю: тебе шукає мати і батько, і Христос відповів: хто мені мати і хто мені батько, хто мені брат і сестра, тільки той, хто виконує волю Отця Небесного і разом з тим волю второї іпостасі Живоначальної Троїці, Спасителя світу, який дав слово нам любити один одного, молитись один за одного. І тоді Дух Святий буде об'єднувати кожного нас з вами. Сердечно, дорогі браті і сестри, з колибелі святого православ'я, вітаю вас великим і радісним нашим святом. Це перше свято на святій Київській Русі, тому що був збудований перший храм Києво-Печерській лаврі в честь преславного її святого Успіння. Тому приходьте на цю святу благословенну гору в дім Божої Матері. Вона чекає кожного з нас. Розкажіть їй свої біди і горе, але разом з тим прийдіть і ті, кого є на серці радість. Порадуйтесь, може, вона вам підскаже, кому допомогти. Може, вона через вас подасть руку помочі тим, хто сьогодні нуждається. Вона наставить всіх нас на путь істини, який веде до тихої пристані її Сина і нашого Бога, Царства Небесного.
Великий вчений та великий християнин Блез Паскаль казав, про моральні якості людини потрібно судити не по окремих зусиллях, а по її повсякденному житті. Продовжуючи цю думку, можемо констатувати, що так само можна розмірковувати і про церкву, яка складається з окремих членів. Отже, яким було повсякденне життя громади українських вірян минулого тижня? Відповідь на це запитання знає наш телелітопис.
У Чернігові урочисто вшанували пам'ять двох подвижників віри Христової, а саме святителя Філарета архієпископа Чернігівського та преподобного Лаврентія Чернігівського. Божественну літургію у місцевому Троїцькому кафедральному соборі очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Йому співслужили митрополит Чернігівський і Новгород-Сіверський Амвросій та єпископ Любецький Никодим, а також духовенство Чернігівської єпархії. За богослужінням молитовно прославлялися святитель Філарет та преподобний Лаврентій, угодники Божі, життя та духовні подвиги яких були пов'язані з Черніговом. У проповіді до вірян митрополит Антоній наголосив, що давня чернігівська земля уславилась як численними храмами, так і багатьма подвижниками віри Христової, котрі тут служили у різні часи і, відповідно, у різний час були прославлені у сонмі святих. Після божественної літургії відбувся хресний хід навколо храму та урочисте завершення святкування. 27 серпня у Києво-Печерській лаврі відзначали день перенесення мощей преподобного Феодосія Печерського. Урочисту божественну літургію, що звершувалась в Успенському соборі обителі, очолював предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. На малому вході блаженніший владика відзначив богослужбовими нагородами насельників Свято-Покровського Голосіївського монастиря. А після читання святого Євангелія митрополит Онуфрій звернувся до богомольців зі словом проповіді, розповівши про життєвий шлях і подвиги преподобного Феодосія ігумена Печерського та наголосив на чесноті смирення, якої досяг святий. За літургією підносилися молитви за мир в Україні, припинення війни та дарування мужності захисникам нашої рідної землі, а також за звільнення полонених та зцілення всіх наших громадян, які потерпіли під час воєнних дій. Наприкінці літургії був звершений чин славлення перед іконою преподобного Феодосія. Благословляючи паству, митрополит Онуфрій побажав вірянам Божої допомоги за предстательством преподобного ігумена Печерського.
28 серпня православний світ відзначає одне з найбільших церковних свят – День Успіння Пресвятої Богородиці. Урочиста божественна літургія в день престольного свята Києво-Печерської лаври звершувалась просто неба перед Успенським собором. Очолював богослужіння предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв та духовенства монастиря. За богослужінням архіпастир удостоїв братію Києво-Печерської лаври богослужбових нагород. Щороку головне престольне свято Печерської обителі збирає велику кількість богомольців, серед яких багато паломників. Так було і цьогоріч. Звертаючись до пастви, блаженніший митрополит Онуфрій нагадав вірянам, ким для нас є Пресвята Богородиця, та розповів про подію її славного успіння. За літургією підносилися особливі молитви до Божої Матері, адже до неї, нашої найпершої заступниці і покровительки, віряни повсякчас звертаються за допомогою. Особливого предстательства Богородиці перед її Божественним Сином просили у цей день вірні нашої церкви. Під урочистий спів хору звучали прохання за рідну землю, за воз'єднання розділених війною родин, за мир на нашій Богом ранимій українській землі. Після божественної літургії всі учасники богослужіння на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом від Успенського собору до ближніх печер Лаври. Вірян окропили святою водою, а блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству з великим святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно поздравляю з праздником Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Матір Божа, яка в Рождестві міра дівство сохранила і в Успінні міра не оставила, нехай не оставить нас на всіх путях нашого земного життя і благословить нашу землю миром. З праздником!
У Кременчуку в День Успіння Пресвятої Богородиці урочисто відзначили престольне свято кафедрального собору міста. Храму виповнилося 145 років. Божественну літургію за участю місцевого духовенства очолював керуючий єпархією митрополит Кременчуцький і Лубенський Миколай. За богослужінням владика Миколай удостоїв нагород священства та мирян, які найбільше потрудилися на благо Церкви Христової.
Геніальність художника полягає в тому, щоби за допомогою майстерності та фарб максимально точно передати образ. Проте 29 серпня ми вшановуємо образ, який опинився на полотні без допомоги людських рук. Тобто цей образ є нерукотворним. Звісно, таке диво під силу тільки Богу, скажете ви, і будете абсолютно праві. Адже убрус, а саме так зветься ця святиня, виник тому, що Син Божий, Господь Ісус Христос, доторкнувся до цього полотна своїм обличчям. Відтоді Спас Нерукотворний – визначна святиня, яку здавна шанували у світі. А в часи війни часто зображували на бойових прапорах, сподіваючись на небесну підтримку та намагаючись не забувати про своє християнське покликання.
29 серпня Свята Православна Церква згадує особливу подію в історії християнства – перенесення нерукотворного образу Спасителя із сирійського міста Едеси до Константинополя. Це відбулося 944 року, але сама історія образу за церковним переданням сягає земного життя Господа. Слава про проповідь Євангелія та зцілення немічних в Палестині поширилася аж до Сирії, де в місті Едеса правив цар Авгар. Він також хворів невиліковною проказою, і оскільки сам не міг приїхати до Спасителя, то відправив свого слугу до Христа з проханням його зцілити. Крім цього, Авгар попросив написати йому зображення Христа. Але юнаку ніяк не вдавалося це зробити через натовп людей, які слухали проповідь.
За переданням, Ісус помітив намагання юнака змалювати його та допоміг іконописцю. Витерши лице, він залишив свій образ на рушнику. Цей закарбований лик, Спас Нерукотворний, дістався Едеси завдяки апостолу Фаддею, а правитель міста одужав, як тільки доторкнувся до цього нерукотворного лику Спасителя.
З того часу ця ікона стала прикладом для подальших образів Спасителя, а її оригінал був розміщений над входом в місто, щоб кожен міг отримати допомогу від чудотворної ікони. Цей образ допомагав жителям від багатьох ворожих навал. А 944 року імператор Костянтин Багрянородний з великими почестями переніс образ до столиці імперії. 29 серпня образ був встановлений в Фароській церкві Пресвятої Богородиці.
На превеликий жаль, після цього історія образу обривається, але благодать від нього діє в кожному його списку й сьогодні.
Ця ікона стала прообразом для поширення у православній іконографії таких образів, як Нерукотворний Спас, Спас на убрусі, Святий Убрус та Спас на полотні.
Крім цього, в часи, коли іконоборці відкидали можливість написання ікон, святі отці, зокрема, посилалися на історію цього образу та на його загальновідомість для всіх християн. Співом тропаря до цього образу надихалися до боротьби проти іконоборців усі вірні. Цей тропар, «Пречистому твоєму образу поклоняємося благій», настільки важливий, що священик читає його й досі перед кожною літургією, як постійне нагадування про викупні подвиги Спасителя. Нерукотворний образ можна побачити у кожному храмі, а часто і у домі вірників. На диво, всі ікони дуже схожі між собою. Це ще раз доказує реальність і силу образу. Чи то оригінал, чи то список, про який свідчить святитель Григорій Ніський у IV столітті, чи то список, який бачив преподобний Никодим Святогорець у XIX столітті, чи то маленька ікона у XXI столітті, всі вони є чудодійними, і через них Господь допомагає тим, хто вірить і молиться до Нього, як було написано на його оригіналі. Христе Боже, кожний, хто надіється на Тебе, не осоромиться.
Ось і все на сьогодні. Ви дивилися програму «Православний вісник». Якщо вам було цікаво, сміливо ставте лайк. Якщо хочете поділитися з друзями, у цьому допоможе репост. Ну а якщо бажаєте стати часткою нашого творчого колективу та вплинути на зміст наступних випусків, будь ласка, коментуйте. І наостанок. Ми часто опиняємося під перехресним вогнем ворога роду людського, який намагається знищити людську душу з усіх калібрів зневіри та відчаю. Тож нехай захистом від цього обстрілу стане для нас нерукотворний образ Спасителя, закарбований на полотні нашого серця. А Успіння Пресвятої Богородиці нехай оновить в нас усвідомлення, що насправді смерть вже не має над нами абсолютної влади, бо ми народжені у тимчасовому житті, для життя у блаженній вічності. Христос посеред нас і є, і буде.